В мобільному застосунку Cashalot доступна функція, яка дає змогу підключити еквайринг від Ощадбанку і використовувати вбудований в мобільний пристрій N F C модуль для приймання платіжних карток від клієнтів без використання додаткового обладнання. Дана функція доступна тільки на тих пристроях, які працюють під керуванням операційної системи Android не нижче версії десять крапка нуль і в яких присутній вбудований модуль N F C. Для підключення послуги еквайрингу залиште заявку на сайті Ощадбанку, дочекайтесь дзвінка спеціаліста служби підтримки і виконайте всі озвучені ним дії. Після цього необхідно створити кабінет у системі ощадпей. У розділі «Налаштування торговця» ви отримаєте токен та ідентифікатор клієнта, необхідні для подальших налаштувань. Щоб налаштувати еквайринг від Ощадбанку на пристрій, де встановлено мобільний застосунок Cashalot, встановіть додаток ощадпей та TapXPhone, які можна завантажити з Google Play Store. Далі в кабінеті користувача Cashalot перейдіть в розділ «Налаштування» і оберіть мобільний термінал ощадпей. У відповідні поля впишіть токен і ідентифікатор клієнта, які можна взяти в веб-кабінеті ощадпей, та збережіть налаштування. Далі натисніть кнопку «Оновити дані з Ощадбанк», а нижче із випадаючого списку оберіть ай ді терміналу для потрібної господарської одиниці і натисніть «Зберегти». Після цього в розділі «Всі каси» мобільного застосунку Cashalot натисніть кнопку «Меню» і перейдіть в розділ «Налаштування». Оберіть «Термінал» і відкрийте категорію «Мобільний еквайринг». Встановіть позначку біля типу конфігурації ощадпей і натисніть кнопку «Назад». Все, функція ощадпей налаштована, і ви можете приймати безготівкові платежі за допомогою свого смартфона. Для того, щоб приймати платежі від клієнтів, запустіть додаток ощадпей і авторизуйтесь в ньому. Перейдіть в мобільний застосунок Cashalot і додайте в перелік потрібні номенклатурні одиниці. Натисніть «Оплата». Оберіть спосіб оплати «Оплата карткою» і натисніть «Провести оплату». Після чого на смартфон прийде пуш-повідомлення від застосунку ощадпей. Натисніть на це пуш-повідомлення, оберіть «Картою» та натисніть «Сплатити» і надайте можливість клієнту прикласти картку до вашого смартфона. У разі вдалої операції на екрані буде відображено інформацію про транзакцію, а чек автоматично буде зареєстровано на сервері податкової служби.